Коли всі думали, що це лише мрія, Mercedes нарешті зробив те, чого ніхто не очікував. Так ви не почули? Mercedes відкрито оголосив, що їхній двигун YASA Flux тепер став реальністю. Такий потужний, легкий і передовий двигун, про який досі говорили лише в газетах і чутках, тепер готовий вийти в реальний світ. Вся автомобільна промисловість обговорює, що ж такого в цьому двигуні такого, що може залишити всіх позаду. Також виникає питання, чи стане ця технологія головним болем для таких компаній, як Tesla та B Y D найближчим часом, і чому Mercedes приховував її стільки років. У цьому відео ми розповімо вам, у чому секрет двигуна YASA Flux, як він працює і чому кажуть, що він змінить світ електромобілів. Тож залишайтеся з нами до кінця, адже чим далі ви просуваєтеся вперед, тим більші откровення вас здивують. І так, перш ніж перейти до відео, будь ласка, підпишіться на канал, щоб ця чудова інформація першими дійшла до вас. Що це за двигун YASA Flux? Це найбільше питання, яке сьогодні хвилює кожного. Після цього нового оголошення від Mercedes весь світ був шокований тим, що це за двигун YASA Flux, який ставить у напружене становище стільки великих компаній. Насправді досі люди ігнорували цей двигун, вважаючи його просто експериментом або прототипом. Про це тихенько говорили багато років. Дехто казав, що це неможливо, а дехто, що, можливо, це не стане реальністю протягом наступних двадцять-двадцять п'ять років. Але Mercedes довів, що всі помилялися. Тепер виникає питання, звідки в Mercedes взялася така ідея. Насправді, найбільшою проблемою в порівнянні з електромобілями завжди була ефективність двигуна та запас ходу акумулятора. Чим більше потужності потрібно, тим більше споживання енергії. А чим більше акумулятора ви встановлюєте, тим важчим стає автомобіль. Саме тут інженерам Mercedes спала на думку революційна ідея. Чому б не створити двигун, який буде маленьким, легким, але матиме таку потужність, що зможе стерти з рахунків назви двигунів інших компаній. Саме тут народилася концепція двигуна YASA Flux. Конструкція двигуна Flux настільки відрізняється, що зменшує вагу автомобіля, збільшує запас ходу акумулятора, а потужність також вражає. Але Mercedes не представив це світові одразу, бо знав, що було б неправильно запускати таку велику технологію з половинчастою підготовкою. Саме тому Mercedes тримав це в таємниці багато років. Досі все це було лише чутками. Іноді, якщо просочуються якісь новини, люди кажуть, що це просто балачки, все це неможливо. Але тепер сам Mercedes вийшов перед світом і сказав: так, двигун YASA Flux – це реальність. І це той момент, який сколихнув автомобільну промисловість усього світу. Планування Mercedes, що відбувалося за лаштунками стільки років. Тепер поговоримо про планування Mercedes, яке зробило цей день можливим. Мало хто знає, що Mercedes купив компанію YASA ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді це вважалося простою угодою. Ніхто не звертав на це особливої уваги. Але насправді, справжній крок Mercedes почався саме звідси. YASA була невеликою британською компанією, яка проводила дослідження в галузі технології двигунів. Вони створили прототипи магнітних двигунів, які самі по собі були досить просунутими, але у них не було достатньо грошей у кишенях, щоб виробляти цю технологію у великих масштабах.
Водночас Mercedes розумів справжню силу цієї технології. Після купівлі YASA Mercedes дав їм повну свободу дій, сказавши: «Витрачайте скільки завгодно часу, проводите стільки досліджень, скільки завгодно, просто зробіть такий двигун, який стане прикладом для всього світу». Після цього Mercedes протягом багатьох років не проводив жодної прес-конференції з цього приводу. Ззовні все виглядало спокійно, але всередині команда Mercedes та YASA працювала над цим день і ніч. Тестування тривали, то з'являлися збої, то з'являлися покращення. Mercedes настільки тримав це в таємниці, що навіть його власні дилери не були про це поінформовані. Для них це був лише план на майбутнє. Коли ж Mercedes анонсував цей двигун, у всіх розплющилися очі. Люди не могли повірити, що те, що вони вважали неможливим, тепер стоїть на виставковому майданчику. Технологія Flux. Чим вона відрізняється, ви, мабуть, вже задаєтеся питанням, чому цей двигун Flux YASA такий особливий. Чим він відрізняється від інших електродвигунів? Отже, дозвольте нам пояснити вам дуже простою мовою, що насправді являє собою ця технологія потоку і наскільки вона потужніша, легша та ефективніша за інші двигуни. Перш за все, зрозумійте, що двигуни, які досі використовувалися в електромобілях, здебільшого працювали за радіальною схемою потоку. Це означає, що струм і магнітне поле всередині двигуна обертаються таким чином, що значна частина енергії витрачається на тепло. Чим більше потужності потрібно, тим важчим і більшим мав бути двигун. Саме тому в електромобілях завжди було важко знайти баланс. Або ви отримуєте більший запас ходу, або більшу потужність. Обидва не були доступні разом. Тепер технологія потоку змінила все це мислення. Двигун потоку насправді працює на основі осьової конструкції потоку. Що ж таке цей осьовий потік, зрозумійте це так. Конструкція старого двигуна була схожа на колесо, що обертається по колу. Але конструкція двигуна з магнітним потоком схожа на вентилятор. У ньому магнітне поле та струм рухаються під таким кутом, що втрати потужності майже незначні. Найбільшою перевагою цієї технології є те, що розмір двигуна став дуже малим. Тільки уявіть, що раніше для тієї ж потужності, яку потрібно було встановити на стокілограмовий двигун, така ж потужність тепер доступна у двигуні Flux з двигуном вагою всього від тридцяти до сорока кілограмів. Це означає, що вага транспортного засобу зменшилася. Менша вага означає менший тиск на акумулятор і більший запас ходу. Другою перевагою є його ефективність. Потоковий двигун перетворює близько дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків енергії на потужність. ка ка де решти старих двигунів був меншим, і вони також генерували більше тепла. Потоковий двигун залишається холодним і зберігає свою продуктивність довше. Третій момент – це щільність потужності, тобто більша потужність при меншому розмірі. Двигун Flux настільки потужний, що забезпечує майже вдвічі більшу потужність на тому ж просторі. Це означає, що ви можете зберегти автомобіль легшим, але при цьому отримати більшу швидкість та підйом.
Тепер інженери Mercedes зробили технологію YASA Flux ще кращою. Особливістю YASA було те, що вони знайшли таку комбінацію магнітів та обмоток, яка зробила двигун компактнішим. Саме тому Mercedes зараз розглядає можливість встановлення цього двигуна у високопродуктивні автомобілі, такі як серія A M G. Уявіть собі, що двигун настільки легкий, що його можуть підняти лише дві людини, і водночас настільки потужний, що забезпечує продуктивність суперкара. Тоді, наскільки це важливо, завдяки двигуну Flux ваш автомобіль тепер буде чутливішим, акумулятор працюватиме довше, заряджання відбуватиметься швидше, а керування автомобілем буде приємним. Крім того, завдяки технології флюсу виробничі витрати також зменшуються, оскільки вона не вимагає великих складних деталей. Це означає, що найближчим часом Mercedes зможе впровадити цю технологію і в автомобілі масового ринку. І саме тому інші компанії втратили сон. Такі компанії, як Tesla та B Y D, зараз зайняті копіюванням цієї технології. Тож, простими словами, завдяки двигуну Flux електромобілі тепер стануть економічнішими, потужнішими та матимуть більший запас ходу. Саме тому після цього оголошення Mercedes у всьому світі здійнявся ажіотаж. Справжня гра технології потоку, що залишає позаду старі двигуни, цей двигун дасть новий напрямок світу електромобілів. А найцікавіше те, що Mercedes таємно готував його стільки років, а тепер представив світові. Конкуренція. Чому це загрожує Tesla, B Y D та іншим компаніям? Тепер виникає питання, чому цей двигун YASA Flux від Mercedes став такою великою загрозою для інших компаній? І хто найбільше боїться? Тож відповідь проста. Такі компанії, як Tesla та B Y D, тому що досі Tesla вважалася королем у світі електромобілів. Їхні двигуни називалися найефективнішими та найсучаснішими у світі. B Y D також міцно закріпився на ринку завдяки своїм дешевим та доступним автомобілям. Але тепер, коли Mercedes продемонстрував проблиск двигуна Flux, вся гра може змінитися. Перш за все, давайте поговоримо про Tesla. Двигуни, що зараз встановлюються в автомобілях Tesla, базуються на радіальному потоці. Ці двигуни забезпечують хорошу продуктивність, але їхні розміри та вага більші, ніж у двигунів з потоком. Двигуни Tesla потребують великої системи охолодження, і вони швидко нагріваються, коли забезпечують високу продуктивність безперервно. З іншого боку, конструкція двигуна потоку така, що він займає менше місця, є легким і може забезпечити повну потужність протягом тривалішого часу. Тепер, якщо якась автомобільна компанія стверджує, що може забезпечити вдвічі більшу потужність у двигуні, який вдвічі менший за двигун Tesla, то Tesla, очевидно, злякається. Тому що це не лише питання продуктивності, це також питання вартості та запасу ходу. Двигун Flux легкий, що зменшує вагу автомобіля, а акумулятор може служити довше. Це означає, що Mercedes зможе виробляти автомобілі, подібні до Tesla у майбутньому, і при цьому набагато дешевші та потужніші. Тепер перейдемо до B Y D. B Y D зарекомендувала себе на ринку, оскільки виробляє дешеві та надійні електромобілі, але їхні двигуни також працюють за старою радіальною технологією. Це означає, що продуктивність не така висока.
Якщо Mercedes почне виробляти двигун Flux у великих масштабах і знизить його вартість, то таким компаніям, як B Y D, буде важко конкурувати. Насправді двигун Flux вважається революційним в індустрії електромобілів, оскільки він забезпечує три речі одночасно: більшу потужність, більший запас ходу та меншу вартість. Досі жодній компанії не вдалося збалансувати ці три речі. Або запас ходу був хороший, але потужність була меншою, або потужність була більшою, а запас ходу зменшувався. Двигун Flux повністю змінив цей баланс. Ще однією великою перевагою є гнучкість дизайну. Двигун Flux можна розмістити в невеликому просторі, що дає більше свободи в дизайні інтер'єру автомобіля. Його також можна встановити в ті автомобілі, куди досі не можна було встановити електродвигун. А тепер уявіть, що якщо Mercedes встановить цей двигун у своїй моделі A M G і випустить його на ринок, то чому люди звернуть увагу на Tesla? Коли A M G полюбить продуктивність суперкарів, більший запас ходу та довіру Mercedes, тоді проблеми Tesla неодмінно зростуть. B Y D також боїться, що Mercedes може запровадити цю технологію в доступних автомобілях, оскільки якщо це станеться, B Y D може втратити корону дешевих і довговічних електромобілів. Насправді, ринок двигунів Flux настільки великий, що в інших компаній залишається лише два варіанти. Або вони самі досліджують цю технологію, або купують її у Mercedes. І якщо Mercedes збереже контроль над нею за допомогою патентів, то вони зможуть залишатися лідерами в цій грі протягом багатьох років. Ось чому кажуть, що цей двигун Flux Engine від Mercedes стане революційним рішенням в індустрії електромобілів. Це не просто новий двигун, а технологія, яка змінить напрямок розвитку електромобілів. І саме тому Tesla, B Y D та інші компанії втратили сон. Тестування та результат. Що довів Mercedes? Наразі ми зрозуміли, що таке двигун YASA Flux і як він стає загрозою для інших компаній. Але питання в тому, де Mercedes його тестував досі, і що вони довели, показавши його публіці. Дозвольте нам розповісти вам історію всієї цієї подорожі. Коли Mercedes придбав компанію YASA, вони розпочали секретні випробування цього двигуна. Спочатку цей двигун використовувався лише для невеликих лабораторних випробувань, таких як перевірка його потужності на динамометрі, проведення тесту на охолодження, оцінка його ефективності при тривалій роботі. У перші кілька років результати були не дуже хорошими. Іноді двигун перегрівався, іноді його магнітні пластини ламалися. Але команда YASA поступово вдосконалювала його. До дві тисячі двадцять другого року Mercedes підготував перший робочий прототип цього двигуна. Вперше його випробували на платформі Mercedes E Q S. E Q S – їхній флагманський електромобіль, який досі мав радіальний двигун. Встановивши двигун Flux, вони побачили, що вага автомобіля стала легшою приблизно на сімдесят кілограмів, а запас ходу від акумулятора збільшився приблизно на дванадцять відсотків. Інженери були раді почути це. Після цього вони почали тестувати цей двигун у своїй серії A M G. Моделі A M G і так славляться високою продуктивністю. Тут також творив дива двигун Flux. У моделях A M G E Q E та A M G E Q S двигун Flux збільшував швидкість автомобіля від нуля до ста кілометрів на годину приблизно на нуль кома сім секунди, і це без значного навантаження на акумулятор.
Mercedes провів двадцять чотири години безперервного тест-драйву на приватній трасі A M G E Q E, оснащений двигуном Flux, і побачив, що двигун не сильно нагрівається, а падіння потужності не спостерігається. Це випробування було найважливішим, оскільки у старих двигунах двигун швидко нагрівався через тривалу їзду на високій швидкості і продуктивність починала падати. Двигун з потоком довів, що він може забезпечити повну потужність протягом тривалого часу. Потім Mercedes зробив крок далі та випробував його на позашляховиках. Двигун Flux був протестований у моделях E Q S S U V та E Q E S U V. Позашляховики важать більше та потребують більшого крутного моменту, але двигун Flux також добре проявив себе тут. Автомобіль став легшим, розгін став плавнішим, а ефективність акумулятора також покращилася. У дві тисячі двадцять четвертому році Mercedes нарешті продемонстрував цей двигун перед ЗМІ на закритому заході. Там вони провели на злітно-посадковій смузі E Q S, оснащений двигуном Flux. Усі були здивовані, коли E Q S розігнався від нуля до ста кілометрів на годину всього за три кома два секунди. Бачачи таке плавне та швидке розганяння, люди відчули, що він працює як автомобіль A M G з бензиновим двигуном. Mercedes також продемонстрував у цій демонстрації, як покращився запас ходу акумулятора з двигуном Flux. Вони разом випробували на трасі версію E Q E Flux та звичайний E Q E. Акумулятор звичайного E Q E розрядився, але Flux E Q E все ще міг проїхати ще п'ятдесят кілометрів. Після цих випробувань та демонстрацій Mercedes довів, що двигун Flux більше не є просто експериментальною річчю в лабораторії. Тепер він готовий до виробництва, і його можна буде встановлювати не лише в моделі преміум-класу, але й в електромобілі середнього та початкового рівня в майбутньому. Цей крок Mercedes насправді є викликом для інших компаній. Вони показали світові, наскільки великий потенціал має технологія потоку. Тепер Tesla, B Y D та іншим компаніям також доведеться знову попрацювати над собою, щоб вижити в цій конкуренції. Вплив на світовий ринок. Коли Mercedes представив світовий двигун YASA Flux, це був не просто новий двигун, а великий удар по всій світовій автоіндустрії. Тепер питання полягає в тому, який вплив матиме цей двигун на світовий ринок, як це змінить стратегію компаній і яку різницю це матиме для пересічних клієнтів. Давайте розберемося в цьому дуже просто. Перш за все, давайте поговоримо про великі бренди. Такі компанії, як Tesla, B Y D, Ford, Hyundai, Volkswagen змагалися за захоплення ринку, інвестуючи в електромобілі. Tesla мала прикмету продуктивності, B Y D – низьких цін та більшого виробництва. Але двигун Flux від Mercedes з'явився між ними та змінив правила гри. Tesla досі вважається найпопулярнішою компанією з виробництва електромобілів у світі. Її двигуни дуже ефективні, але двигун Flux ще легший, потужніший та забезпечує більший запас ходу. Це змусить Tesla переробити технологію своїх двигунів. В іншому випадку моделі Mercedes Flux почнуть забезпечувати таку ж або кращу продуктивність, ніж Tesla.
А коли продуктивність, запас ходу та розкіш поєднаються, куди підуть клієнти, цей страх переслідує Tesla. Якщо говорити про B Y D, то вони зайняли своє місце на ринку електромобілів, оскільки виробляють більше автомобілів за нижчою ціною. Але з появою технології Flux, якщо Mercedes також впровадить її в дешевших моделях, то B Y D може зазнати великих втрат. Таким компаніям, як B Y D, тепер доведеться інвестувати більше коштів у дослідження та розробки, щоб залишатися в цій гонці. Flux Motor також є великим викликом для таких компаній, як Volkswagen, Hyundai, Ford. Досі ці компанії діяли в цій грі, вдосконалюючи технологію та дизайн акумуляторів. Але Flux Motor показав, що справжня головна – це двигун. Тепер цим компаніям також доведеться планувати модернізацію своїх двигунів. Тепер поговоримо про клієнта, тобто про пересічну людину. Електромобілі стануть доступнішими в найближчі роки завдяки двигуну Flux. Раніше люди казали, що електромобілі дорогі та мають менший запас ходу. Але завдяки тому, що двигун з потоком легший акумулятор забезпечить більший запас ходу, а виробничі витрати також можна зменшити. Коли ця технологія вийде на масовий ринок автомобілів, більше людей почнуть купувати електромобілі. Окрім цього, завдяки двигуну Flux, продуктивність електромобілів також покращиться. Раніше люди думали, що відчуття від бензинового автомобіля недоступне в електромобілях. Але завдяки двигуну Flux тепер доступні високий крутний момент, краще зчеплення та плавність руху. Тобто уявлення про електромобілі будуть порушені. Якщо говорити про ринкові показники, то ринок електромобілів вже зростає дуже швидко. Згідно зі звітом Bloomberg, до дві тисячі тридцятого року кожен другий автомобіль, проданий у світі, буде електричним. А після появи таких технологій, як Flux Motor, це зростання стане ще швидшим, оскільки тепер компанії зможуть виробляти надійніші та ефективніші електромобілі. Ще одним великим впливом буде те, що конкуренція між компаніями значно зросте. Наразі Tesla та B Y D є лідерами на ринку електромобілів. Але з Flux Motor Mercedes також став головним претендентом у цій гонці. Це також змусить інші компанії впроваджувати нові інновації і, зрештою, клієнти отримають від цього вигоду. Тепер давайте поговоримо про світову економіку. Зі збільшенням використання магнітних двигунів також змінюватиметься попит на акумулятори, тому що тепер ефективність акумуляторів у транспортних засобах покращиться, що зменшить споживання матеріалів, а також зменшить вартість. Це зробить електромобілі ще дешевшими. Ще однією перевагою цього буде вплив на навколишнє середовище. Зі збільшенням використання електромобілів зменшиться споживання бензину та дизельного палива, що призведе до зменшення викидів вуглецю. Багато країн вже оголосили, що до дві тисячі тридцять п'ятого року заборонять автомобілі з бензиновим та дизельним двигунами. Цей перехід стане легшим завдяки таким технологіям, як переваги Flux Motor. Що це означає для пересічних людей? Тепер, коли Mercedes розкрив світові правду про Flux Motor, найбільше питання полягає в тому, що це означає для пересічної людини. Зрештою, чи ця нова технологія лише для дуже багатих, чи вона буде доступна кожному в найближчі часи? І найголовніше, коли вона вийде на ринок.
Дозвольте нам пояснити вам все по черзі. Перш за все, давайте поговоримо про переваги, тобто про те, що зміниться для вашої кишені та вашого автомобіля. Найбільшою особливістю двигуна Flux є те, що він робить автомобіль легшим. Коли автомобіль легший, навантаження на акумулятор менше, і акумулятор долає більшу відстань. Тобто недалекий той день, коли електромобілі почнуть забезпечувати запас ходу до вісімсот одна тисяча кілометрів. Зараз люди купують електромобілі не тому, що їх потрібно заряджати знову і знову. Але з появою двигунів Flux ця проблема майже зникне. Друге – це продуктивність. Люди часто кажуть про електромобілі, що їм бракує такого ж підйому та задоволення від бензину. Двигун Flux також позбавить вас цієї скарги. Цей двигун настільки потужний, що ваш автомобіль працюватиме швидко, плавно та зовсім не перегріватиметься. Тобто тепер продуктивність, подібна до спортивного автомобіля, буде доступна і в електромобілях. Третя перевага – це час зарядки. Ефективність акумулятора збільшується завдяки магнітному двигуну. Коли навантаження на акумулятор невелике, заряджання також відбуватиметься швидко. Це заощадить ваш час, і подорожі на далекі відстані стануть легшими. Тепер поговоримо про ціну. Люди думають, що двигун з потоком означає нову технологію, а нова технологія означає вищу ціну. Але Mercedes стверджує, що вартість двигуна з потоком знизиться, як тільки збільшиться виробництво. Його конструкція настільки проста, що його легко виробляти у великих масштабах. Тобто протягом наступних двох-трьох років ціни на автомобілі з двигуном Flux не будуть вищими, ніж на такі автомобілі, як Tesla та B Y D. І це найбільше полегшення для простої людини. Тепер однією з переваг цього двигуна буде те, що коли автомобілі з двигуном Flux з'являться на ринку, це чинитиме тиск і на інші компанії. Вони також спробують впровадити таку технологію. Це надасть більше можливостей клієнтам, а ціни ще більше знизяться. З двигуном Flux ваш автомобіль стане швидшим, розумнішим, економічнішим та матиме більший запас ходу. Ось чому люди називають це революційним рішенням в індустрії електромобілів. Тепер перейдемо до найважливішого питання. Коли і де, зрештою, коли ці автомобілі Mercedes з двигуном Flux з'являться на ринку? Mercedes чітко заявив у своїй заяві, що двигун Flux тепер повністю готовий до виробництва. Зараз цей двигун перебуває на останній фазі фінальних випробувань. Компанія планувала спочатку запустити його у своїй серії A M G, тобто двигун Flux спочатку буде використовуватися в автомобілях високого класу. Якщо говорити про графік, то Mercedes оголосив про запуск свого першого серійного автомобіля Flux Motor до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Спочатку цей автомобіль буде представлений у моделях A M G E Q E та E Q S, а потім з дві тисячі двадцять шостого року його поступово впроваджуватимуть і в інших моделях. Спочатку ці автомобілі з'являться на ринку Європи та Америки, оскільки попит на електромобілі там високий. Після цього до дві тисячі двадцять сьомого року компанія запустить його в Азії та інших країнах. Такі країни, як Індія, також не залишаться позаду в цій гонці.
Можливо, що до дві тисячі двадцять сьомого — дві тисячі двадцять восьмого років Mercedes з двигуном Flux також з'явиться на дорогах Індії. Мета Mercedes полягає в тому, щоб до дві тисячі тридцятого року всі їхні електричні моделі були оснащені двигуном Flux. І якщо все піде за планом, інші компанії також наслідуватимуть цю технологію. Тепер зрозуміло, що двигун Flux – це не просто проект мрії. Це реальність, і вона незабаром з'явиться на ринку. Найближчим часом електромобілі не залишаться лише долею багатих, а й стануть кращим варіантом для простих людей. Чи змінить все майбутнє автомобільної промисловості? Тепер, коли Mercedes представив двигун YASA Flux, найбільше питання полягає в тому, чи справді ця технологія сколихне всю автомобільну промисловість. Чи всі компанії будуть орієнтуватися на цю технологію в найближчі роки? Послухайте, вплив двигуна Flux не обмежиться лише Mercedes. Ця технологія настільки передова та ефективна, що інші компанії не можуть її ігнорувати. Інженери з Tesla, B Y D, Volkswagen, Hyundai, Ford зараз займаються вивченням цього двигуна, бо вони також знають, що якщо вчасно не оновлять свої двигуни, то відстануть у цій гонці. Сьогодні індустрія електромобілів вже переживає значний перехід. Люди переходять від бензину та дизельного палива до електромобілів. Але двигун потоку ще більше прискорив ці зміни, бо зараз найбільша скарга на електромобілі – малий запас ходу, тривалий час зарядки та низька продуктивність, здається, зникає. Це означає, що в найближчому майбутньому електромобілі не тільки продаватимуться більше, але й бензиново-дизельним автомобілям стане неможливо конкурувати з ними. Завдяки двигуну Flux електромобілі тепер отримують продуктивність, подібну до суперкарів, до того ж за більш доступною та екологічною ціною. Не те, щоб інші компанії сиділи, склавши руки. Такі компанії, як Tesla, вже працюють над своїми двигунами. Вони також спробують впровадити якісь нові технології, такі як Flux або навіть кращі. B Y D також готується впровадити щось подібне у своїх дешевших моделях. Це означає, що конкуренція тепер стане ще жорсткішою. Але одне можна сказати, напевно, Flux Motor довів, що в індустрії електромобілів встановлено нові стандарти. Тепер компанії не зможуть просто продавати електромобілі клієнтам. Вони повинні будуть забезпечити швидкий економічний автомобіль з великим запасом ходу. Завдяки цій технології попит на бензиново-дизельні автомобілі зменшиться ще швидше в найближчі роки. І, можливо, що до дві тисячі тридцятого року електромобілі стануть звичайним явищем у більшості країн. Це означає, що Flux Motor не лише змінив майбутнє Mercedes, але й напрямок розвитку всієї автопромисловості. Тепер ще належить з'ясувати, яка компанія зможе конкурувати з Mercedes у цій гонці. Але поки що, схоже, гра в руках Mercedes. Сьогодні ви дізналися, як Flux Motor може сколихнути всю автомобільну промисловість і як електромобілі стануть важливою частиною нашого життя в найближчі часи. Тепер ці перегони стануть ще цікавішими, і ми будемо першими повідомляти вам про всі оновлення.